Житлова афера. Відбирають в інвесторів помешкання і за допомогою нечистих на руку нотаріусів оформлюють акти продажу за смішні гроші на своїх родичів.
Лідера угруповання та одного з його учасників, який забезпечував силове захоплення об'єктів нерухомості, судитимуть за декількома статтями Кримінального кодексу України.
Они меня взяли за руки, за ноги, ну, добивать там.
Хватає мене за шию, душить.
Створювали жахливі умови та додатковий психологічний тиск.
Для здійснення оборудки ділки зареєстрували комерційну структуру, яка в процесі ліквідації банку викупила залишки за кредитними договорами на квартири, які свого часу взяли потерпілі. Упродовж кількох днів з дня придбання права вимоги за кредитними договорами зловмисники переоформили квартири на власних родичів. Щоб створити вигляд законності своїх дій щодо стягнення з постраждалих грошових коштів, учасники злочинної організації виготовили фіктивні документи від імені банківських установ та поштових відділень. Деякі громадяни отримали листи, відповідно до яких їм пропонувалось виплатити, наприклад, півтора мільйона гривень замість залишку боргу в двісті тисяч.
двадцать восьмого августа две тысячи девятнадцатого года я получил письмо о том, что теперь моим новым кредитором является товариство, значит, с директором, в лице директора Анатольевича. И как бы все мои кредитные обязательства переходят, переходят теперь, ну, к этой фирме.
Для того, щоб швидше був процес заволодіння майном, учасники злочинної організації, не маючи на руках жодних судових рішень, намагалися силою виселити реальних власників квартир.
До мене вривається де... декілька людей. Буквально через годину приїжджає сам керівник цієї компанії і каже, що все, ми не маємо права перебувати в цій квартирі, вона є їхньою власністю, і ми маємо виселятись.
Учасники злочинної групи незаконно заволоділи шістнадцятьма квартирами киян. Серед потерпілих – військові, особи похилого віку та неповнолітні.
Двери были вскрыты, в моей квартире кто-то находился. Значит, но я пытался зайти в квартиру, через, значит, здесь в тамбуре находились там, опять же, те так называемые люди крепкого телосложения в черном по указке. Короче, меня стали дубасить, вот там они меня забили, там вот это вот кастетом, значит, этот шрам, это от этого, значит, ударов этих забили меня сюда.
Значит, ногами они завели лица ромской национальности. И, ну, и они там проживали.
Взимку дві тисячі двадцять третього року оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України спільно з Офісом Генерального прокурора затримали організатора злочинної схеми. На підставі зібраних доказів лідеру, також учасникам злочинної організації повідомили підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України, в тому числі за статтею двісті п'ятдесят п'ять «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Наразі обвинувальний акт відносно лідера та членів злочинної організації скеровано до суду.